Погнав на нагруз SXU викупував, ви, ви ну, звісно, по таких цінах беруть. Ем, тому що сороковки, які йдуть там більші, там, типу Донфенга, типу ДТЗшки, вони стоять, як правило, на 2-2,5 на штуки баксів більше, тому що там іде все вже 40 і шасі, і ходова, а кентаврик просто 4 циліндри, все остальне з 24-ки і різина широка. Та воно працює, мужики, в людей. От в кого є ДВ404А чи АН там були якісь такі е, маркіровки напишіть мені м -м, в коментар, чи працює техніка. Я нічого чистити не буду, чесно. От. Е, тому техніка ця працює. Дверчички техніка ця працює Сороковки е, е, І от ще е, з дводисковим щепленням. У мене чисто часто люди часто люди питають за то щеплення, що там, типу, дводіскового, щоб можна було, дводіскового, щоб було. Саня, а зачем дводіскового щеплення взагалі треба? А? Ну, я скажу, то беруть люди, то беруть люди, хто косить там, ну, косу. Косить, приєгне, приєгне, да. там треба, да. Щоб обгонну муфту не, не, не тулити. Дай з іншої сторони, дай, і для фрези. Ти у тебе вже фреза крутиться, трактор стоїть на місці. А фреза вже в роботі, розумієш? а ти вже тругаєшся, в тебе вже крутиться. Ну кажуть, більше для косиці удобно, Та? для фрези можна. Та? Тому то не, не панацея два вона в принципі. То, ну, по суті, по суті треба більше тим, хто займається сіном, мужики. Тому якщо є такі люди, <с> дивляться, ось о варіант, пожалуйста, SDX. -у. Тут є і принудительна гідравліка, і дводійське щеплення, все, що треба вам для таких робіт, без проблем. Набирайте, звертайтеся теж. Хороша техніка, непогана техніка. Насправді, вона своїх своїх грошей. Вона свої гроші стоїть. Хейтери пишуть різне, всяку хуйню вибачте, мене пишуть, але техніка свої гроші стоїть. Тому що в кого є ДВ 244 або 40 ка дивочка, напишіть в коментарі, як ходить. Я чесно, я нічого чистити не буду. Коментарі, тільки пишіть правду. Не треба її гівна накидати, розумієте. Тож канал для того, щоб люди якось могли взаємодіяти. Чимось ділиться, Я коментарі почитаю, я думаю, бляха, що з вами таке, що такі дикі бляха, я не знаю, як срали тиждень. Ну реально, будьте трошки добріші, напишіть поділу. Якщо ламалось, що ламалось? Якщо ходить, то як ходить, з чим працює. Двешки, то ж ти є ДВ. Кіндав, то є девешки. То є більше десятка років на ринку України техніка себе показує. Показує непогано. Е, не без питань. Електрика, там, гівно, легкокрасочне, може бути там капот, ну, краска така, що знаєте, ключем проведеш і все, жопа. Но, ну, -ну, ну, шасі, там, мости, все. ну, Воно ходить реально. Ходить, працює, відходжує. Зміни, ну, в нас на сервісі ДВК з розгорованою коробкою не було. Не було ще не раз. Не разу за от мою практику, а я вже 7-ход торгую. Тому то щось про, що... про щось і каже. Вот. Тому, мужики, майте на увазі. Майте на увазі. Кентаврики дуже файна, добра техніка. Ну, можете звісно, ну, поспорити в коментарях. Я ж не проти, я ж для цього і, і, і кажу, що писали. О. Но, а, якщо б тако, скажемо, якщо б в мене був бюджет обмежений, і мені треба там взяти трактор ще взяти на весне, уложитись в якусь определенну суму, там нема мене переплачувати там за той, да? то я би розглядав саме кентавра, саме кентавра, тракторця, який от для роботи в полі повністю може все. <рес> Мужики, вот он. Це легенда, це мій улюблений трактор. Ну, вас є проданий, но не розстраивайтесь. У нас є такі ще. То найприкольніший тракторець на 24 коняки по співвідношенню ціна якість, які є сьогодні на ринку України. Хто б там написав? Іменно SX в кінтаурі, В чому прикол, що це по старому називалося ДВ-244. Ті трактора в людей попрацювали теж десяток років, вже по Україні поїздили, то не no Name. Ребрендинг стався в 22-му році, хто не знає, і е, переіменували кентавр. Що зробили е, замість ДВО по -по поміняли мотори на КМС, раніше Войджі Дішні. Поміняли капот, зробили такий новий ну, дизайн, типу, рестайлінг, всі діла. Підняли цю до догори, щоб був рівний пол. Підняли трохи сидіння, зашили ззаді жопу вот, і зробили з двох сторон посадку такі ступеньки, щоб було зручніше. Вот. Ну і крила дебільні, як було, таке залишилось, вони дріб'ячають. Вот. Бачите? Зараз тестуємо техніку, перевіряємо перед відправочкою і поїде вже до власника. Тому це провірена техніка. Бачите, вміняємо розкоси стоять. Вінняємі, е, стоять тяги. Вом на дві швидкості йде. Помните на дві швидкості 540 і 1000 обертів. Е колеса тут, тут комплектація 112 і передня в нас йде 7,5. За рахунок чого SX стає трошки, трошки тяжчий за... Обичний, да, обичний Він йде да, вже як По суті, як сороковка по габорити. 40 сороковка, 24-ка тут відрізняється тільки то, що е кількість силінгів. До речі, 40 теж є. Сороковки теж є по наявності, вони йдуть на, по-моєму, 500 доларів да, різниця чи на 600 з 24-го. Більше кліренсу йде. просвет дорожный краш. Он зараз Саня покажет, как треба ездить. Наверное. Давай. Трохи с драйва Давайте только, чтобы не рассыпался. Кентаврик. SX. Вот. И вот, пожалуйста, у нас все. Тут же стоит принудительная гидравлики, кому треба. SX. Это новая фишка. Вот, все, смотрите. распудильных. Один режим плаваючий, два обичних на вход-вихід на гідравліку прицеп це поставити, по грущах можна під'єднати. Ну, яке вам любить, буде треба, то пожалуйста, можна вже підключати, не треба нічого доділити, докуповувати. То по суті, кому-то розподілник нужен. Якщо у вас там да, є необхідність... Лопату ставити наперед, назад про це одночасно там все відбувати, не перекидати гідравліку, то це дуже зручно. Вот. Примусова гідравліка, знову, що вона дає? Вона тисне вниз, то зрозуміло, чому я її примусово. Я бачу основну основне, плюс в тому, що у вас йде по суті, контур гідравліки і всі циліндри, шланги, все це барахло ну, і відповідно Якщо там щось, не дай Бог, стане його обслужити значно проще. Тому що в обичному. І дравлічний циліндж теж є, він стоїть всередині в коробці. Тут вже набагато е, зручніше, то все зроблене. Тобто можна добратися до, до циліндрів. Так само, бачите, трошки покращили розкоси, самі, покращили самі тяги. У нас іде ще старіший е, образец трьох точки. Е, тяги самі йдуть, бачите, які? І зроблені тут уобразно. Кажуть, що вони трошки більше тримають нагрузку, ну і об'єктивно міряємо. Ключем товщину рельси. Бачите? Міріємо товщину рельси. Оп! чпіньк Міліметра півтора металу додали. До трьох точків. Ну, але все одно воно грає, розумієте. То така така мелочь, яка більше грає роль, ніж там якийсь новий капот. Yeah? <coughs> Тому, хлопці, майте на увазі. Що ми маємо по кентаврам ще? То в нас висока сороковка обична. Я теж раджу, кому тут треба просто... А... Ого. Кому просто треба крепка сороковка, щось камера стало, Тому просто треба крепка сороковка, потужна, як то кажуть. Розмовлено, як зараз модно наказати, потужна. Крепка вот, вот вариант, вот вариант кентавра. Вот, Кінтавра. Хвиленьку хлопці зараз продовжують.